В ефірі інформаційна програма «День». Це головні новини області. У студії Дана В'юн. Вітаю вас. Майже триста мільйонів доларів США іноземних інвестицій надійшло в область минулого року. Як повідомляє управління статистики, це двісті п'ятдесят сім доларів на одного мешканця краю. Іноземні інвестиції було вкладено у майже дві сотні підприємств краю. Найбільші їх обсяги припадають на Рівне та Рівненський район. Інвестування проводили представники тридцяти семи країн світу. Найактивнішими були бізнесмени з Німеччини, Великої Британії, Кіпру, Нідерландів та Італії. Левова частка інвестицій припадає на промисловість. Крім того, закордонний бізнес вкладав гроші у торгівлю, а також ремонт автомобілів та побутових приладів. Загалом обсяг іноземних інвестицій у дві тисячі дванадцятому році у порівнянні із дві тисячі одинадцятим виріс на шість відсотків. Сьогодні в Україні говорять про гідні зарплати, пенсії та подолання безробіття. двадцятого лютого – Всесвітній день соціальної справедливості. До відзначення цієї дати наша країна долучилася лише торік. Цього дня також згадують про соціально незахищених людей, серед іншого і інвалідів, які з різних причин позбавлені родинного піклування. Саме для таких у області працює сім інтернатів. У них проживає більше тисячі двохсот підопічних. Половина з них люди із психічними розладами. Як почувають себе ті, хто сприймає це життя по-іншому, з'ясовувала Ірина Веселовська.
Це Острозький психоневрологічний інтернат. У чотирьох корпусах цього закладу проживає сто двадцять підопічних. Нині тут свято.
Сіла птаха, білокрила на тополю.
Ці жінки навряд чи могли б пояснити, що саме вони сьогодні відзначають. Для них соціальна справедливість – це насамперед гаряча їжа, тепла подушка, підтримка персоналу та душевний спокій.
Ось тут я проживаю. Це моє ліжко.
Це Світлана, їй п'ятдесят чотири. Через хворобу більшу половину свого життя жінка провела у цих стінах.
Тут нам добре їсти дають чотири рази в день. Дивимось кіно, в столові включають дискотеку, ми тут танцюємо, співаємо, розказуємо вірші, читаємо книжки.
Кімнати зі свіжим ремонтом, ліжка з новими матрацами та покривалами. На тутешні умови підопічні не нарікають. Поки Світлана розповідає про інтернатне життя-буття, на кухні готують обід.
Тут знаходиться у нас перша страва, борщ щавлевий, а на другій у нас картопляне пюре з котлетою, на третій компот.
Поїсти до тутешньої їдальні жінки спускаються чотири рази на день. Сніданок, обід, підвечірок та вечеря. Завжди повноцінні, стверджує керівництво закладу. І це незважаючи на те, що держава на одну таку людину на добу виділяє лише чотири гривні п'ятдесят копійок. Рятуються насамперед власним підсобним господарством. Нині у хліві двадцять п'ять бичків, три корови та сімдесят дві свині. З усією цією гвардією тварин допомагають впоратись і підопічні.
В них є трудотерапія, і вони приходять нам по мірі можливості, те, що вони можуть, ну, працювати, робити, вони підмести, там такі легкі роботи виконують.
Щоосені тут також збирають свої овочі, хліба не купують, його випікають у власній пекарні. На території звели церкву. Втім, усе облаштувати тут так не вдалося би без грошей самих підопічних. Інтернат отримує сімдесят п'ять відсотків пенсій цих людей. На рік це близько мільйона гривень. Трохи допомагають благодійники. Майже усі труднощі, каже директор закладу, вдається долати.
Одна з основних проблем, яка сьогодні стоїть перед нами, це вирішення питання щодо повернення цих знедолених людей, тобто наших підопічних, в сім'ї, в громади. Тому що людина, який би заклад хороший не був, людина ну, має, багне проживати в сім'ї.
Щоправда, це не так просто. Більшість цих жінок не мають близьких, а тих, кого сюди віддали діти чи батьки, повернути у родинне коло майже нереально. За чотирнадцять років роботи тут, каже Олександр Дмитрук, таке траплялось лише двічі. Ірина Веселовська, Сергій Габрилевич, інформаційна програма «День».
Рівненський сміттєпереробний завод у лютому не запрацює. Заплановане відкриття знову відкладається. Основна причина – його досі не можуть здати в експлуатацію. За словами директора приватного сміттєзбирального підприємства «Санком Рівне» Святослава Євтушенка, наразі триває процес оформлення документів та до отримання усіх необхідних висновків та дозволів. При цьому він додає, що технічно завод до роботи готовий. Новий термін запуску сміттєпереробного – березень. Розповісти про свої проблеми жителям області відтепер буде зручніше. Так, у робочі дні з дев'ятої до вісімнадцятої можна зателефонувати на багатоканальну гарячу лінію за номером чотириста вісімсот або ж на мобільний нуль дев'яносто чотири дев'ятсот шістдесят сім нуль вісім нуль нуль. Усі скарги фіксуватимуть оператори контактного центру. Прийняті звернення фахівці надсилатимуть на розгляд місцевих органів виконавчої влади відповідно до їх компетенції. Від початку року на теренах краю трапилося сто сімнадцять пожеж. Причинами їх виникнення фахівці називають неправильне користування електроприладами, забруднені димарі та курців, які засинають у ліжку. Аби зменшити кількість прикрих випадків, пожежники об'єдналися із соцпрацівниками та створили мобільний консультаційний пункт соціальної роботи. Разом вони склали список родин, що входять до групи ризику, та почали навідуватися до них у гості. В одному із таких рейдів побував Володимир Струс.
Сім'ї, котрі потрапили у складні життєві обставини, не мають телевізора, радіоприймача та доступу до інтернету. Аби вони отримали необхідну інформацію про те, як уникнути пожеж, фахівці завітали до них особисто. Одним із перших населених пунктів, куди вони вирушили, стало село Симонів Гощанського району.
У цьому селі одна з найбідніших сім'я Конончуків. Жінка ніде не працює та ще не досягла пенсійного віку. Чоловік помер шість років тому. Тож пані Людмила вдвох із дочкою п'ятикласницею виживає лише на шість сотень гривень соціальної допомоги.
Піду часом от, е, до сільської ради, і голова поможе, і дровима помагав, і, і що обращаюсь, чим не обращаюсь, то допомагають. Коли там ну, десь світла нема чи що щось таке, то ну, я обращаюсь до сусідів, до кого ж будеш обращатися.
Одначе сусідські умільці жінці ледь не нашкодили. Завітавши до гостини, пожежники вирішили перевірити електролічильник і несподівано виявили у ньому жучка, який часто стає причиною пожежі.
Це називається так по е, народному жучок, тому що це некалібрована вставка. Якщо у разі виникнення перевантаження у вас електролічильник не спрацює, не виб'є світло, а станеться коротке замикання.
Під час цього рейду у планах пожежників відвідати десять родин, що входять до групи ризику, як у Симонові, так і в інших селах району – Садовому і Малятині. Втім, кажуть, відвідати усі проблемні обійстя – справа не одного дня.
Це сім'ї, які потребують допомоги і підтримки з боку фахівців із соціальної роботи. Таких сімей на сьогоднішній день в районі є сто вісімдесят три сім'ї.
Окрім рейдів у житловому секторі, мобільний консультаційний пункт навідується і до шкіл. Тут фахівці проводять профілактичні бесіди з учнями.
Розповідали про небезпеку е, вогню, про різні небезпеки. Так, також розказували про <clears throat> розповідали про шкідливість для здоров'я куріння, алкоголю, наркотиків.
Я вже зрозумів, що це небезпечно, і завдяки сьогоднішньому заняттю я зрозумів, до яких наслідків це може призвести, що можу постраждати не тільки я, а й близькі люди, які мене оточують.
Пожежники та соцпрацівники показали учням документальний фільм про причини виникнення вогню та обговорили його.
Вони активно і розмовляли, і йшли на бесіду, і відповідали на запитання. І я бачила зацікавленість в очах дітей.
Ці зустрічі особливі тим, що пожежників супроводжують соціальні працівники. Вони підказують, як знайти до кожного підхід та допомагають проводити роз'яснювальну роботу. Скажімо, пояснюють небезпеку цигарок та алкоголю. Адже курці на підпитку часто стають причиною пожежі.
На сьогоднішній день з початку року в області виникло сто сімнадцять пожеж. На пожежах загинуло вісім громадян. В основному пожежі виникають саме в житловому секторі. Тому виникла необхідність створення такого мобільного консультаційного центру соціальної роботи, щодо, щоб для проведення всеохоплюючого навчання населення.
Вслід за Гощанським мобільний консультаційний центр планує відвідати села Корецького та Дубенського районів. Володимир Струс, Назар Мідріган, інформаційна програма «День».
Старий начальник на новій посаді. Володимира Оглоблю призначено на посаду начальника Головного управління Державної служби із надзвичайних ситуацій у Рівненській області. Очільника новоствореного облуправління керівному складу рятувальників Рівненщини представив директор одного із департаментів Держслужби із надзвичайних ситуацій Григорій Марченко. Нове управління об'єднало у собі інші два управління – Держтехногенбезпеки та Ем Ен Ес. Саме останнє ще донедавна очолював пан Оглобля. Сьогодні виповнюється сто вісім років із дня народження письменника та публіциста Уласа Самчука. Уродженець Дермані з Здолбунівського району, він був тісно пов'язаний із Рівнем. Як вшановували пам'ять волинського Гомера, розповість Тетяна Климчук.
Дозвольте ось цей нагрудний знак вручити вам, Євген Іванович.
А його отут повісити не можна.
Отут, давайте ми повісимо. Можемо.
У Євгена Шморгуна це не перша літературна відзнака. Втім, саме премія імені Уласа Самчука для рівненського письменника є особливою. Її вручили в день, коли виповнюється сто вісім років з дня народження знаменитого волинянина.
Я, по-перше, вельми щасливий, що мені вдалося дожити до того, що встановили премію Уласа Самчука. Мати премію якраз саме імені оцього символа українського, це, ну, я, я вважаю, вельми почесно.
Саме започаткувавши премію імені Уласа Самчука, міська влада Рівного вирішила вшанувати пам'ять волинського Гомера. Чиновники сподіваються, що про цю відзнаку незабаром будуть знати не лише у Рівному.
У нас є велика мрія. Насправді, щоб ця премія стала всеукраїнською. Це дуже важливо. Ми таким чином популяризуємо наш край, ми звертаємо увагу до великого імені великої людини, ми мотивуємо наших українських письменників писати українською мовою.
Запаливши свічку пам'яті, вшанували волинського майстра слова в стінах музею імені Уласа Самчука. Доля письменника тісно пов'язана з Рівненщиною. Тут він не лише творив, а й вів активну суспільно-політичну діяльність. Тут він віднайшов чимало однодумців.
Улас Самчук, коли жив у Рівному, редагував газету «Волинь». Гуртувалися такі політично свідомі, талановиті люди довкола редакції газети «Волинь». Це був і Ніл Хасевич, Олександр Петлюра, Роман Бжеський.
Цього дня рівняни змогли побачити і дещо іншого Уласа Самчука. До сто восьмої річниці з дня його народження у стінах обласної бібліотеки відбувся прем'єрний показ документального фільму «Літописець свого часу». Автор стрічки, журналіст телеканалу ер те бе Олексій Бухало, показав Самчука не лише як публіциста та письменника. Окрема лінія у стрічці присвячена його особистому життю.
Я думаю, що сьогодні не всі у нас в Україні знають, хто такий Улас Самчук, чим займався, особисте його життя, його творчість, його біографію і складну долю.
І безумовно, що цей фільм спонукає до того, щоб відкрити книжку, ознайомитися з його творами, ознайомитися з його біографією. Ми сьогодні пам'ятаємо про нього. Я думаю, що цей фільм підтвердженням є цього.
Тетяна Климчук, Микола Штемпель, інформаційна програма «День».
Понад шість тисяч комплектів документів надійшло до Львівського регіонального центру оцінювання якості освіти від абітурієнтів Рівненщини. Це приблизно шістдесят відсотків від очікуваної кількості. В обласному інституті післядипломної освіти кажуть, зазвичай щороку від нашої області реєструють до десяти тисяч заяв. У центрі нарікають на типові помилки, що допускають абітурієнти при підготовці комплекта реєстраційних документів. Часто густо паспортні дані не співпадають із внесеними у реєстраційну картку. Відсутні дві фотокартки у пакеті, подано ксерокопію довідки з навчального закладу, а не оригінал. Освітяни нагадують, термін реєстрації на участь у З Н О спливає п'ятого березня. Обласна федерація футболу визначила ключові дати майбутнього сезону. Так, восьмого березня у Рівному розпочнеться обласний меморіал Шморгуна. шостого-сьомого квітня найкращі команди Рівненщини та Волині у Клевані зіграють у турнірі Завадського. Старт Кубка області запланований на чотирнадцяте квітня, а чемпіонату – на двадцять восьме. Фінал Кубка області та Суперкубок відбудуться відповідно чотирнадцятого липня та десятого листопада. Разом з тим, доволі невизначеною залишається ситуація із кількістю колективів, що змагатимуться у двох обласних лігах. Одразу кілька старожилів чемпіонату все ще не підтвердили свою участь. Ще раніше повідомив про відмову від участі у змаганнях чинний чемпіон області Рівненська «Славія». Така ж доля спіткала іншого представника обласного центру «Авангард». Це були головні новини області. Більше інформації дізнавайтеся на сайті, адресу якого ви бачите на своїх екранах. До зустрічі в ефірі. Хай щастить!